Вітаємо! Ми в ефірі, програма "Музична творчість", ведучий Leonid Gapeev, і ми спілкуємося з нашими учасниками міжнародного фестивалю "Щастя у творчості". Користуючись нагодою, хочу одразу сказати велике спасибі редакції журналу "Музика" за такі чудові подарунки нашим учасникам фестивалю, нашим активним глядачам, слухачам, зокрема, музична школа номер 3 імені Марка Кармінського. Відкрию маленький секрет. Аліса Різник, якій 9 років навчається в цій школі, вона представила свій відеосюжет в номінації «Відео». І це сюжет про музику Марка Кармінського на YouTube-каналі розміщений. Дійсно вражаючий сюжет, варто подивитися. І зараз ми дізнаємося про враження від фестивалю. Пані Інна, будь ласка, представтеся.
Доброго дня, мене звати Інна Володимирівна Щербак. Я заступник директора дитячої музичної школи номер 3 імені Марка Кармінського. І зараз ми з вами знаходимося в кімнаті музею Марка Кармінського в нашій рідній музичній школі. Аліса Різник – це моя учениця, вона навчається в мене з теоретичних дисциплін, дуже творча дівчинка, дуже зацікавлена. І її сюжет про Марка Кармінського, він дійсно вражає, бо дитячу музику цього композитора з задоволенням грають не тільки наші діти, учні нашої музичної школи, але й харків'яни і за межами нашої країни.
Це дуже цікаво, можна запитати, оскільки у нас фестиваль носить міжнародний характер. Можливо, ви знаєте якісь цікаві факти про виконання музики Марка Кармінського саме за кордоном, де українська діаспора сьогодні слухає, дивиться.
Ви знаєте, саме про Марка Кармінського не знаю, але знаю, що вчора було 100 років пісні Леонтовича «Щедрик», і в Нью-Йорку в Карнегі Холл виконувалася наша пісня. Там було декілька хорів, і є такий матеріал в інтернеті, ви можете подивитися, дуже вражаючий. Там декілька хорів і на англійській мові, і на українській наш «Щедрик» прославляється і вважається найпопулярнішою піснею українською у всьому світі.
Чудово, дійсно, нашого цвіту по всьому світу. Українці сьогодні розкидані по світах. Є такі трошечки сумні реалії. Ідея щастя у творчості і ідея фестивалю – це дуже така актуальна тема, але для тих, хто залишився в Україні, особливо в місті Харкові, Реально важко втілювати у життя цю ідею щастя у творчості, особливо на фоні такого контрапункту звуків війни. Але, власне, хотілося почути вашу думку як педагога музичних дисциплін. От, власне, як ви особисто розумієте цю ідею щастя у творчості? Що це таке?
Ну, для мене в цій ситуації, яка склалася, щастя в творчості для наших учнів – це саме навчатися в музичній школі. Діти з задоволенням чекають наших уроків. І у викладачів немає світла, і у дітей немає світла. Але коли відбувається оця зустріч, навіть це в Zoom там, чи в Google Meet, чи що, так, вони дуже задоволені і дуже хочуть навчатися, дуже люблять навчатися. І щастя в творчості в тому, що вони грають твори, коли виконуються музичні твори, коли слухаються ці твори, то трошечки забуваються оці реалії, які в нас за вікном відбуваються. І що дуже приємно, що батьки цих дітей мають можливість бути присутніми на цих уроках. То щастя в творчості в тому, що в спілкуванні дітей з музикою, з викладачами своїми і з батьками. Отака трилогія в нас, тріада виявляється. І, я ж кажу, дуже задоволені діти саме в спілкуванні з викладачами.
Дійсно, це дуже класна ідея, особливо зараз, коли відбувається процес онлайн-освіти. Наші учасники, юні автори навіть створювали сюжети «Освіта онлайн без світла», навіть комікси. Я особисто робив текстовки, малюнки є Наталки Зуєвої, не тільки. Дійсно, не завдяки чомусь, а попри всякі негаразди, ми демонструємо дуже просту істину, що українці є такими сильними людьми, є сильною нацією, а харків'яни дійсно є незламними духом. Давайте покажемо зараз музичні диски.
Так, дивіться.
Це подарував в рамках фестивалю перший диск Національна заслужена капела бандуристів України пані Раїса Чорногуз.
Угу. Так.
Вона подарувала цей диск, і ми навіть вже уроки проводили, і із задоволенням, думаю, будуть проводитися уроки в музичній школі імені Кармінського, бо діти загальної середньої освіти, коли ми робили такі уроки, вони ілюстрації, інтерпретації робили.
Так.
І дійсно українська музика вражає. І ще у нас є диски, подаровані національним...
Можна я скажу про бандуру ще?
Будь ласка, так.
Так, бандура дуже популярний останнім часом музичний інструмент по всьому світу. І наша саме бандуристка, яка в нас працює, Анна Коновал, вона знаходиться в Греції. Вона з бандурою своєю і там також навчає діток. Так що популяризує наш інструмент український навіть в Греції.
Чудово.
Так.
А цей диск подарував Національний оркестр народних інструментів України.
Інструментів. Угу.
Так, і тут Ми бачимо саме той варіант, де сучасні аранжування української музики з різних куточків нашої країни. Ну, власне,
І є навіть аранжування твору Анатолія Гайденка, нашого харківського композитора. Це плеяда харківських композиторів у нас. Анатолій, Ігор Гайденка. І тут є один з творів, вальс Мюзет з циклу «Паризькі тайни» на цьому диску.
чудово. І в нас ще один диск також національним оркестром «Наомі», скорочена назва «Мелодії України».
Так, і ще, так, так, так. Угу.
Ну, власне, сьогодні діти розкидані також і по Україні. Можливо, вони якось діляться своїми враженнями, вони живуть в нових реаліях, в нових регіонах, якийсь новий етнос, ментальність. От що можна сказати з цього приводу?
Прослухала запитання ще раз, скажіть.
Ну, і діти наші сьогодні живуть не тільки в Харкові області, вони також по Україні перебувають в різних місцях.
Так. Так.
Можливо, десь...
Але серцем вони в Харкові, розумієте? І в чому такі реалії не дуже гарні, то родини трошки розрізнені. Батьки лишилися тут, а мами з дітками виїхали, розумієте? І оці, вони все одно тут душею своєю і думками своїми, і всі хочуть вертатися. Скажу вам чесно, з усіх дітей, які в нас вчаться в музичній школі, тільки декілька з них будуть лишатися, а все інші, 120 дітей, хочуть вернутися додому. І в цьому оця незламність харків'ян саме, розумієте? І люди, зараз приїхав до нас викладач, який не був тут з початку війни. І вона каже: Боже, як тут гарно в Харкові, я ніколи не думала, що я так люблю своє місто. Розумієте?
Дійсно, це так. І відкрию ще один маленький секрет. У нас на суботу є попередня домовленість з однією бібліотекою, де буде в рамках фестивалю така фінальна зустріч саме наживо, не онлайн, а жива зустріч авторів, учасників фестивалю, дітей, батьків, вчителів.
Угу.
І тому хотілося б почути таке ваше відеопривітання до учасників та організаторів фестивалю.
Всім бажаю успіхів. Я дуже так от просто пишаюся вами, що ви в цей нелегкий час працюєте, дуже плідно працюєте, пане Леонід. І цей фестиваль, він теж трошки відволікає дітей і батьків від того страшного часу, що в нас за вікном. Розумієте? І це дуже такий внесок ваш творчий і мистецький, саме от в цю пору. То всім бажаю успіхів діткам і організаторам, велика подяка. І велика подяка вам за те, що ви нам подарували таку гарну літературу, такі гарні диски. Все будемо використовувати в роботі.
Дуже вам дякую.
Ми також дякуємо нашим меценатам, бо саме митці підтримують сьогоднішню творчу інтелігенцію нашого міста. Це музика, редакція журналу "Музика", це Національний оркестр народних інструментів України, це заслужена капела бандуристів імені Майбороди та інші наші митці. Тому ми бажаємо всім і дітям, і дорослим, незалежно від віку та місця перебування, знайти своє щастя у творчості, адже життя триває і треба творити. Як сказав один наш автор, мементо морі, тому треба під час життя встигнути зробити щось цікаве, суспільно значиме для наших глядачів. Дякуємо за увагу.
Дякуємо.